Терези, я вас вітаю, Терези, на цьому відео. І сьогодні ми подивимося, що підготував для вас листопад місяць, яким він буде для Терезів, які головні події, під яким настроєм він пройде, так? В мене три колоди, з кожної колоди по три карти. Тому, Терези, поїхали! <laughs> Трійка жезлів. Трійка жезлів – це, можливо, якась поїздка, так, або планування поїздки, ви кудись збираєтеся, там у відпустку чи у відрядження. Так? А трійка жезлів, можливо, нам говорити про якесь розширення, так, ви хочете розширяти там чи свій бізнес, так, чи хочете на якусь нову посаду вищу, так, чи розширяти свою клієнтську базу, чи залучати якихось бізнес-партнерів з-за кордону. Тобто це про якесь розширення, це про планування розширення. Так? Тут у нас іде король жезлів, тому, можливо, насправді Терези будуть планувати якусь поїздку, так, або переїзд там, з квартири на квартиру, з міста в місто або з країни в країну. Давайте ще одну карту для Терезів. Карта помірність. Карта помірність, я її зазвичай називаю така трошки скучна карта, так, коли все йде своїм чередом. Так? Нічого такого не відбувається, якихось таких неочікуваних подій, ситуацій. Там, так? Тобто у нас який графік налагоджений, за таким графіком ми і живемо. По карті помірності дуже добре починати, наприклад, сідати на дієту, так, відмовлятися від якихось поганих звичок, там, від алкоголя, від куріння, від солодкого, так, можливо, там купити абонемент в спортзал, тобто відмовлятися від чогось, що приносить вам, що впливає негативно на ваше там і фізичне, і ментальне здоров'я, так? Тобто, можливо, відмовитися там від токсичних людей якихось, які вас, там, ви з ними спілкуєтеся, потім відчуваєте себе там безресурсно, так? Без позитивних емоцій, і відмовитися, наприклад, там, тримати їх на дистанції, так? Або, наприклад, хтось захоче зайнятися медитацією, або взяти якусь, наприклад, аскезу, так? Давайте ще одну карту з цієї колоди для вас, Терези.
Шістка кубків. Шістка кубків це про, можливо, подарунки, які вас чекають. Так? Хтось прийде до вас з квітами, так, з букетом, там, я не знаю, тут що у нас, троянди чи що, так? Дівчинка отримує. Можливо, ви просто підете купляти якісь квіти додому, або комусь ви зробите подарунок. Так? Якщо не вам, то ви комусь зробите подарунок, захочете зробити комусь приємне. Також по цій карті це є ностальгія, це люди з минулого, так? Можливо, повернення когось з минулого. Там будете йти по вулиці і там, я не знаю, зустрінете колишнього колегу по роботі, або колишнього друга, або взагалі повернення колишніх у ваше життя. Так? Можливо, хтось із колишніх захоче повертатися, там напише смс-ку «Привіт, ти спиш?» <laughs> або «Привіт, як справи?». Тобто це про людей з минулого, які будуть повертатися у ваше життя. Давайте візьмемо наступну колоду для вас, Терези. Що ця колода нам скаже? Король кубків. Король кубків – це в нас є чоловік водної стихії, рак, риба, скорпіон. Так, можливо, будете контактувати з таким чоловіком. Або це, якщо ви дівчина Терези, то повернення вашого колишнього. Так? Король кубків – це є людина, яка дуже знає гарно говорити, як я звикла казати, стелити, так, комплімент за компліментом, так, ви біля нього відчуваєте себе дуже закоханими, дуже бажаними, так, найкращими, найкрасивішими, але в нього є один такий мінус, він більше говорить, чим робить. <laughs> Так? Але, тим не менше, на якийсь період, якщо це знайомство, то ви там будете відчувати себе на сьомому небі від щастя, так? А взагалі, ще король кубків, це, можливо, ви будете себе відчувати закоханою, так? Тобто ви, можливо, комусь будете там, ви, можливо, там, ви захочете до когось повернутися, так? І будете розказувати про те, як ви закохані і що кращої людини, ніж ти, я не можу знайти, так? Давайте ще одну карту для вас, Терези, з цієї колоди. Десятка жезлів. Десятка жезлів – це може говорити про переїзд. Як бачите, тут дівчинка назбирала всі свої речі і переїжджає. Так? Це може говорити про переїзд з одної квартири в іншу, там, в місто інше, в країну іншу. Так? Взагалі, десятка жезлів – це коли на нас, на наші плечі падає дуже багато справ, і ми не дуже в стані з ними всіма впоратися. Так? І порада по цій карті часто йде делегувати ваші справи на плечі інших, на кого це можливо.
А це, можливо, по цій карті фізична втома, так? І моральна, в принципі, втома, можливо, від того, скільки справ впало на вас. Так? А також по десятці жезлів це може бути закінчення якоїсь ситуації, але коли ви приймаєте це рішення і приймаєте його трошки важко, ну так, болюче, так? Ви приймаєте, що ні, можливо, цей король кубків у вас ще життя вертається, і ви такі, як би мені важко не було, але я не хочу вертатися, так, в минулі стосунки. Карта смерть. <laughs> Все-таки, напевно, ви не захочете вертатися, якщо вас будуть повертати. Карта смерть – це коли помирає старе. А? Це коли від нас забирають те, що нам уже не треба. А карта смерть, коли вона свою косою, так, скосить все то, що вам не треба для того, щоб перейти в нове життя, щоб стати новою я або новим я. А карта смерть – це також про вашу внутрішню трансформацію. Тобто вас будуть міняти, ви будете внутрішньо дуже змінюватися і трансформуватися для того, щоб ви були зовсім іншою людиною, так, в подальшому. Тому що ви по якимось там сценаріям вже жили, да, до цього періоду часу, і вже цей сценарій закінчується. Ви маєте виходити на новий рівень. Так? І ви будете виходити на це, щоб вам вийти на цей рівень, вам треба змінитися внутрішньо. І ви будете змінюватися. Там, може, хтось почне читати книги, може, хтось там піде до психолога, почне займатися, а може, хтось по уміряності почне думати за своє здоров'я і почне займатися спортом або відмовиться повністю від, наприклад, якихось поганих звичок і зрозуміє, що так далі не можна, я мушу змінюватися, щоб в здоровому тілі здоровий дух, як то кажуть, вирощувати. Так? От. І давайте ще візьмемо третю колоду для вас, Терези. Так, і подивимося, що вона нам скаже для вас на листопад місяць. Королева мечів – це є ви, це є близнюки водолії Терези. Так? Можливо, ви будете з кимось контактувати по цій карті, можливо, врачі, косметологи, ви знайдете свого врача, ви будете відвідувати косметолога на якісь ін'єкції. Також це може бути людина військової професії, але це карта, коли ви відкидаєте всі емоції і починаєте діяти в своєму житті за холодним розумом. Тобто вже всі емоції відійшли, по смерті трансформувалися, і ви розумієте, що вам потрібен план, чіткий план дій у подальшому житті, діянні і так далі. Тобто ви починаєте складати план, як далі жити, так, без тих усіх емоційних сплесків, без тих усіх емоціональних качель. Так, давайте ще одну карту для вас, Терези.
Знову карта смерті. Карти подвоюються. Дві у нас смерті. Так, як я і казала, ця коса буде косити ваш листопад, але я вам скажу, що такі місяці дуже потрібні. І після цього листопада, я думаю, вас готують на те, щоб ви зайшли в новий 2026 рік, який вже не так далеко. Просто новими людьми. Це про нереальну внутрішню трансформацію, це про повністю зміну життя, так? Це про відрізання всього лишнього і старого, що вам не треба. Це дві смерті вам випали. Це дуже важливий місяць для вас, Терези, так? Тобто ви будете мінятися і міняти своє життя просто на 180 градусів. Такого, як ви раніше, таким і такою, як ви були раніше, ви не будете. І життя ваше теж не буде. Ну і давайте останню карту на листопад для Терезів. Так. Двійка мечів. Двійка мечів – це про конфлікт. Можливо, ви будете з кимось конфліктувати, можливо, будете з кимось спорити, щось доказувати, так, і ніяк не зможете дойти до спільного знаменника, до якогось компромісу з якоюсь людиною. Тобто по цій карті ви не знаєте. Також це карта страху вибору. Вам треба буде все-таки прийняти якесь рішення, але ви будете боятися його прийняти. Ви будете думати і розказувати, що я не можу, бо я щось не знаю, бо я щось не бачу, але це все просто отговорки. І поки ви це рішення не приймете, ви з тої точки не здвинетеся. Тобто ви по карті двійці мечів, ви повинні зробити рішення. Але вам воно буде даватися дуже важко. Ви не будете хотіти його робити. Ви будете думати, що я щось не бачу, щось не знаю, тут не можна йти вперед, там це не знаю, там то не знаю. Але це все просто отговорки. Вам треба брати відповідальність за свої рішення, Терези. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам прекрасного листопада місяця. Люблю вас, обнімаю і цілую. І до нових зустрічей, Терези!